Біжимо на автобус!
Ми вирушаємо у подорож до одного з найвідоміших замків у світі, місце, де колись жив божевільний король. Пройшло рівно дві хвилини, як ми сіли в потяг. Сьогодні я розкажу вам про Фюсен, місто на краю Німеччини, де розташоване озеро Альпзе та знаменитий замок Нойшванштайн, який став прототипом замку сплячої красуні у Діснейленді.
Я спідницю порвала.
Ось така халепа. І потім всю дорогу їхала з порваною спідницею, бо запасних нема. І потім ми ще грали ігри, адже дорога довга.
Які гарні гори.
Угу.
Це Альпи.
Так.
Оу. Офігеть. Офігеть. Майя, ти була в Альпах? Буду.
Будеш, Майя?
Буду.
Це буде в влозі. Сто процентів.
Офігеть, які гори гарні.
Красота.
Вай. У мене аж шорти репнули від такої краси.
Просто.
Якщо їхати з Мюнхену до Фюсену потягом, то дорога займе приблизно три години, а вже з Фюсену до замку треба їхати автобусом, це приблизно півгодини.
Стався маленький казус. Ми приїхали в Фюсен, і в мене порвалися шорти. І треба їх купити. Щоб, ми... Щоб я гола не ходила.
Ну чого голос? Все є.
Зараз ми перемотали ось так. Чуть-чуть, щоб, щоб трималися. Жесть. Повезло так повезло. Йдемо вибирати щось.
Так от, це був перший варіант і останній, адже літнього одягу тут майже нема, в більшості продають лише зимовий і все.
Зараз ми тут.
Йдемо зараз до озера сюди.
Там.
Потім вернемося сюди і підемо так сюди.
Фюсен – це маленьке містечко біля підніжжя Альп. Тут починається справжня магія – озера, замки і панорами, які не потребують фільтрів.
Як тут красиво, як тут гарно. Але ми йдемо чуть-чуть далі. Там красивіше. Так, зараз ми будемо зашивати мої шорти. Я ніколи не думала, що я це буду робити.
З таким виглядом.
З таким виглядом. Клуб умілих рукодільниць. Ми купили нитки і такі спеціальні закльопочки. Зараз будемо штопати.
Для вас це декілька секунд, а ми сиділи півтори години.
Так.
На ноги, точніше.
Ось Віка зашила. Молодець. Зараз
Сподіваємося, що
будемо пробувати. Так, щоб я потім на камері не блюрила багато.
Ніби неплохо, но не фігня.
Що є?
Я покажу на камеру.
Ну, посміялися і досить, а я ще потім ходила з кофтою Наталії, щоб ніхто не бачив.
Ой. А ось, ось з цієї скали люди стрибають. Ось звідси люди стрибають в воду. Прикинь.
Може б і я стрибнула, та ні, це занадто. Ми ніби потрапили на фотовідкритку, просто подивіться на цей пейзаж.
Да, просто криштально, подивіться. Всі камінчики видно, всі камінчики видно. Ля! Мені камінчики в ногу давлять.
А, бо я зразу на цей.
А!
Моя вам рекомендація, якщо ви сюди поїдете і захочете заходити у воду, беріть з собою шльопки.
Я роз... А, холодна вода.
Температура води тут приблизно п'ять градусів.
Йдем, я вам покажу, яка тут вода класна. Але тут тільки камінчики. Йо-моє, Віка. Тримай мене. Оцей камінчик дуже класний. Може, тут нема. О! В ноги не колить. І прикольно. Так, йдемо далі. Йо-моє! Йо-моє! Блядь! Треба буде пікати. Ой, як тут люди ходять. А! Йо-моє! Ви просто подивіться, яка краса, яка краса. Ні, бомба. А тут люди купаються. І, а тут Віка стоїть. Ой, камінчики болять. Ноги від камінчиків болять. А тут ще рибки, Віка каже, плавають прозорі, але їх не видно.
Сіруваті, як оце дно.
А може ми їх не бачимо просто, а вони насправді є. І ми одного роздусили, наприклад. Ну, а що, варіант?
Купити.
Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Таба-даба, дубі-дубі, дубі-дубі, ду-ду-ду-ду. Ми йдемо туди.
То в мене
Ой, мій палець де. Отут, туди ми йдемо. Знайшли автобус, щоб їхати до замку, тому їдемо автобусом, а будемо спускатися вже пішки.
для
Приїхали ми автобусом десь ось тут. І ми їхали ось тако, ось тако біля обривів, ось тако. Зараз йдемо до замку.
Вай, як гарно! Йо-моє! Офігеть! Ой, а тут обрив взагалі. Йоу!
Там видно озеро.
Оце би я зараз впала. Йо! Офігеть. Я тобі мішаю знімати, звісно, але це таке. Подивіться, як тут гарно. Прийшли до замку. Побігли, побігли, побігли. А тут щось так важко під горку йти. Капець. На тих штуках літають.
І ось він, Нойшванштайн, замок, у якому жив божевільний король. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році замок збудував король Баварії Людвіг другий. Не для трону і не для битв, а просто тому, що хотів створити місце своєї мрії. Король жив у замку лише сто сімдесят два дні, сам уникаючи політики та занурившись у фантазії та музику. Через деякий час його визнали психічно хворим. І цей діагноз, на думку деяких, був поставлений з політичних мотивів, щоб усунути його від влади. А вже після цього він загадково загинув, потонувши в озері Штанберг, яке знаходиться приблизно за дві години їзди від замку. А ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках до замку Нойшванштайн приїжджав Волт Дісней. Замок настільки вразив його, що саме він став прототипом замку сплячої красуні у Діснейленді.
Треба сюди приїжджати жити. Орендую собі, та орендую собі цілий замок.
І буде жити з таким виглядом на гори.
А тут ще цілий рік продають пончики. Зараз вам покажу.
Сиру.
З сиру. чотири євро, три штучки. <laughs> Ми такі кажемо, а можна нам без цукрової пудри? Вони такі кажуть, а це не цукрова пудра, це кокаїн. <laughs> Віка вкусила, не дочекалася мене.
Цукрова пудра. Ти як пакет ніби їсиш.
М.
Смачно.
А може треба було цукрову пудру? Ну, точніше, кокаїн.
Угу. Угу.
<laughs> Ммм, смачненьке, подивіться, яке воно всередині.
Ну, це так смачно.
Можна доїхати і коником. Тик-дик, тик-дик, тик-дик. Йо-моє, який тут вонь від цих конів. Йо-моє. Я, я сама не з села, ніколи не чула цей запах, але тут щось, ну, це занадто. Це ще такі гарні коники. Капець. Як воняє.
Між озером та Нойшванштайном стоїть ще один замок – Хоєшвангау. Саме тут майбутній король провів дитинство, а коли посів трон, то збудував власний замок. Ось і все, треба повертатися, і ось так я виглядала після гір, трошки опухла. Тепер прийшов час їхати до України, валізу знов ледь закрила, хоча я тепер знаю, що вона важить двадцять два кілограми.
Я вже в Польщі і йду брати найсмачніше капучино на цій заправці. Просто в Польщі найсмачніше капучино. Це реально найсмачніше капучино, яке я тільки пила. Офігенське. Всім рекомендую.
Це не реклама. <laughs> Може, вам буде цікаво, що в мене на губі? Це герпес. Останній день вискочив якогось фіга, взагалі в шоці. Добре, що не в перший день, що я не ходила з ним, е, це, гуляла туди-сюди, а їду додому, нічого не треба робити серйозного. То якраз добре. Капець холодно на вулиці. Я щось постояла, капець змерзла. Треба йти назад.
Я вже змучилася їхати. Я вже в тумані. Я хочу в ліжко спати.
Я вже в Тернополі, все нормально, жива здорова.
Чекайте на нові відео, не забудьте підписатися.